Ікони дев'ятнадцятого століття і сучасний живопис, дерев'яний змій і живі артоб'єкти, а ще гітара засновника В В Юрія Здоренка і знана буквиця від художника Юрія Журавля. Всіма цими експонатами можна насолодитися в галереї Яреми Стецика. На промприладі їх майстер пензля експонує в рамках проекту «Колекція Юріїв Змієборців».
У класичному розумінні, що Юрій Змієборець як іконописний, як він частково навіть міфічний, але типу як реальний святий. Але в нашому зараз, в нашій історії мене інтересує, цікавить теперішні Юрій Змієборці, і більше вони цікавлять, бо вони формують наш щоденник. Та й ми самі ними трохи є, якщо ми там бач, бачимо, де, де зло, і якщо ми на нього тиснемо, то ми в той момент теж стаємо співпрацівниками з цим Юрієм Змієборцем.
Свої твори для колекції представили понад два десятки творчих поборників зла. Марія Вишецька, художниця з Бахмута, як рашистський змій спалює все довкола себе, бачила на власні очі. Тож, каже, на полотно виливає весь біль і ненависть до окупантів, які перевернули життя її країни догори дригом.
І мені більше за все ріже по серцю те, що ну, молоді жінки, деякі, яких я знаю, мої подруги, вони пишуть про своїх чоловіків, які загинули. І це мені найболючіше, тому що я цьому найбільше емпатую, бо в мене самій коханий чоловік, і мій найбільший страх втратити це. І, ну, звісно, що в мене є подруги з Маріуполя, в яких чоловіки все ще знаходяться в полоні, і, і це просто жахливо, я не уявляю, наскільки їм важко. Мені б хотілося на цим, на цьому заакцентувати найбільшу увагу.
А от син Яреми Стецика Юрій на відкритті виставки виконував роль арт-об'єкту, адже є змієборцем не лише на словах, а й на ділі. Від початку повномасштабного вторгнення хлопець захищає Україну на передовій, а зараз під час короткої відпустки насолоджується життям.
Ейфорія якась дуже велика, нон-стоп. Я навіть в перший день чи в перший другий день майже нічого не їв, бо не хотів просто їсти. Ну, у мене отак. Я дуже радий був, коли був там, коли бачив е, якісь фотки, відоси, там, пости чи ще щось, коли люди відпочивали, жили життя і взагалі, ну, якось старалися себе розважати. Ну, бо я тоді розумів, навіщо, навіщо це все відбувається, бо, ну, бо ну, ну, життя ж не зупиняється, не сидіти плакати. Навіть там, чи навіть тут, чи, ну, взагалі неважно де.
Тобто життя мусить продовжуватись.
Юрій, кажуть митці, обов'язково здолає злощасного змія, яким би він не був, чи то у вигляді московицької орди, чи людської зневіри у майбутній перемозі. Позаяк добро завжди перемагає, а з огляду на ворожу потугу йому треба трохи більше часу і підтримки кожного з нас. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.